Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Мудрість занепокоєння. Як навчитися слухати себе, коли серце не на місці». Автор Шеріл Пол. У сучасному світі тривога є поширеним явищем, що вражає мільйони людей незалежно від їхнього соціального статусу, віку чи географічного розташування. Замість того, щоб приховувати тривогу, важливо навчитися слухати її, адже вона є цінним джерелом інформації про нашу внутрішню сутність. Тривога – це не вирок, а сигнал про необхідність особистісного зростання. Витоки тривоги. Основною причиною тривоги є нестача довіри до себе. Крім цього, на її виникнення впливають різноманітні фактори, такі як сімейна історія. Спадковість відіграє значну роль, оскільки діти тривожних батьків часто також схильні до тривоги. Вплив соціального середовища. Школа, релігійні інституції та соціальні групи можуть посилювати тривожність. Особливості характеру. Люди з чутливою душевною організацією більш схильні до тривожних розладів. Важливо розуміти, що тривога – це не слабкість, а реакція на внутрішні конфлікти та нерозв'язані питання. Замість того, щоб звинувачувати минуле, необхідно навчитися правильно поводитися з тривогою і змінювати негативні сценарії. Про норму та ідеальні рішення. Прагнення до норми та пошук ідеальних рішень є хибними шляхами, які живлять тривогу. Поняття норми – це статистичне усереднення, яке не враховує унікальності кожної людини. Так само не існує ідеальних рішень, оскільки кожен вибір має як позитивні, так і негативні наслідки. Юнгіанська психологія пропонує інший погляд. Метою життя є індивідуація, тобто розвиток власної душі, досягнення цілісності та реалізація унікальних здібностей. Емоційно зрілі люди, орієнтовані на самопізнання, не страждають від тривоги. Про безхмарне щастя. Щастя не є безхмарним станом, а скоріше процесом пізнання себе і світу. Воно неможливе без протилежності, неприємностей, і важливо приймати обидві сторони життя. Справжнє щастя полягає у постійному зростанні, подоланні труднощів і здатності отримувати користь з будь-яких обставин. Про контроль. Намагання контролювати все, включаючи минуле, це шлях до підвищення тривожності. Важливо навчитися керувати своєю поведінкою в потоці подій, а не намагатися підпорядкувати собі те, що неможливо контролювати. Як ми турбуємося? Тривога проявляється у вигляді нав'язливих думок, фізичних симптомів, напруження м'язів, безсоння, прискорене серцебиття та компульсивної поведінки, гнів, перфекціонізм. Ключ до управління тривогою – це вміння розшифровувати її сигнали та розуміти їхнє метафоричне значення.
Тривога змушує нас сумніватися у своїй нормальності, викликає сором та підриває самооцінку. Тому важливо навчитися приймати свої почуття та використовувати їх як джерело інформації про внутрішні потреби. Коли тривога особливо сильна, тривога часто посилюється у перехідні періоди, зміни у житті, перехід до нового етапу навчання, роботи, сімейного життя. Свята, нав'язаний ззовні обов'язок веселитися, може викликати напругу. Очікування. Тривога може виникати перед важливими подіями, такими як відпустка або весілля. Перехідні стани, навіть короткі перехідні періоди, як пробудження або засинання, можуть стати критичними моментами для тривожних думок. Важливо використовувати ці перехідні стани для знайомства зі своїм внутрішнім світом. Тривога як притулок. Нав'язливі тривожні думки можуть відволікати від справжніх проблем та маскувати нашу вразливість. Важливо не сприймати кожну думку як істину, а навчитися оцінювати її правдивість та цінність. Між стимулом і реакцією є простір свободи, де ми можемо вирішувати, як реагувати на думки та емоції. Внутрішній світ людини – це сад, де ми можемо вибирати, які паростки удобрювати, а яких позбавлятися. Тривога, кохання та батьківство. Любов робить нас вразливими, і це може посилити тривогу. Насправді, справжнє кохання – це не постійна драма, а підтримка, турбота і тепло доступні в будь-який момент. Важливо цінувати стабільне кохання, не даючи тривогам підірвати довіру у стосунках. Батьківство також сповнене тривог, але водночас це можливість проявити любов, увагу та навчити дітей справлятися з власними тривогами. Батькам варто слухати своїх дітей, не навантажувати їх своїми очікуваннями та сприймати їх як окремі особистості. Тривога, міфи та реальність. Помилки про тривогу. Пригнічення тривоги, намагання приховати тривогу та заглушити її медикаментами. Буквальне сприйняття, сприйняття тривожних думок як пророцтва. Трактування сумнівів, вважати будь-який сумнів ознакою того, що все погано. Правда про тривогу. Тривога – це дороговказ, її потрібно помічати та аналізувати. Тривога розмовляє метафорами, її потрібно інтерпретувати, шукаючи глибший сенс. Сумніви – це нормально, вони є сигналами від нашого несвідомого. Тривожна людина має більше шансів на всебічний розвиток, оскільки чутлива душа – це цінний ресурс. Управління тривогою. Щоб керувати тривогою, потрібно освоїти кілька простих технік. Називати та заземлювати. Визначити тривогу і відчути її в тілі. Записувати свої відчуття у блокнот. Вдихати та видихати. Практика Тонглен. На вдиху втягувати негативні емоції, на видиху випускати мир і спокій. Уповільнюватися, знаходити час для самотності та спокою. Насолоджуватися моментом, не відволікаючись на технології. Дякувати, вчитися дякувати не тільки за приємне, але й за неприємне, за уроки, які ми отримуємо з досвіду.
Звертатися до внутрішнього батька. Звертатися до своєї мудрої, зрілої частини особистості за порадою. Запросити біль за стіл, прийняти тривожні думки та почуття як частину життя. Віддавати, надавати підтримку оточуючим. Оцінити мудрість моменту та віддатися потоку. Практикувати медитацію, зосереджуючись на даному моменті. Відмовитися від контролю над подіями, на які ми не можемо вплинути. Дозволяти собі радіти та сумувати, проживаючи життя у повноті. Записувати. Використовувати техніку кола, записати тривожну думку в коло, а потім окреслити її глибинні причини. Змиритися з невизначеністю, прийняти, що є питання, на які немає відповіді, проживати всі почуття, дозволити собі відчувати всі емоції, не намагаючись їх придушити. Аналізувати сигнали тіла, щоб розуміти свої почуття, проживати моменти нудьги та самотності. Що ще можна зробити? Хитрощі та прийоми, обмежити споживання, споживання інформації з соцмереж та медіа, вести щоденник для вткування думок і почуттів, приділяти час собі, спостерігаючи за своїми думками, спостерігати за зміною пір року, відчуваючи зв'язок з природою, пройти обстеження, якщо тривога пов'язана зі здоров'ям, дотримуватися здорової дієти та уникати стимуляторів, достатньо рухатися щодня, слідкувати за кількістю та якістю сну, практикувати ритуали, які живлять душу, десять найкращих думок. Тривога – неминучий супутник зростання. Тривога змушує думати, що проблема в тобі. Тривозі більше схильні люди, які зростали в тривожних сім'ях, зазнавали насильства або мають чутливу нервову систему. Тривога посилюється у перехідні періоди. Тривога часто пов'язана зі значними сферами – здоров'я, безпека, фінанси, відносини. Тривога має фізичні симптоми. Тривога – це сигнал від душі та тіла. Техніки дихання та медитації допомагають приборкати тривогу. Щоб розшифрувати тривогу, шукайте відповіді у своїй душі. Навчившись аналізувати тривогу, ви отримаєте ресурс для розвитку. Книга Шеріл Пол «Мудрість занепокоєння» пропонує глибинний погляд на тривогу не як на ворога, якого потрібно позбутися, а як на важливий сигнал, який веде нас до самопізнання та зростання. Замість того, щоб пригнічувати тривогу, важливо навчитися її слухати, розуміти її метафоричну мову та використовувати її як джерело мудрості та сили. Книга пропонує практичні методики, які допомагають не тільки зменшити тривогу, але й сприяють глибшому розумінню себе, своїх потреб та шляхів особистісного розвитку. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.